Друзі, отаке щастя буває. Дивіться. Дивіться, це знаєте що? Це паркінг Нікольского. Неділя. І тут взагалі нікого немає, тільки електромобілі. Отам на воротах стоїть охоронець, який забороняє проїжджати на паркінг з машинами ДВС. Тільки електромобілі. Отже, я приїхав, та ті, в кого є електро, можуть паркуватися у Нікольському. Отака фігня, малята. А? Електромобілі — це майбутнє. Привіт! Друзі, отаке щастя буває. Дивіться.